Дорогі мої дівчатка, мене звати Туся, і я рада вас вітати на моєму каналі ПроТе-ПроСе. Але й рада вітати не тільки дівчаток, якщо тут є і хлопчатка, дивіться. Ну що, сьогодні буде відео ну дуже-дуже довге, тому зразу вмикайте пришвидшення ну, там, швидкості та а, перегляду відео, тому що до мене приїхала ну просто моя довгоочікувана посилка, здоровезна посилка а, з сайту з корейською косметикою. Зараз я вам покажу. Ось така коробка, повна коробка косметики, саме різних а, корейських торгових марок. Просто що, погнали, я буду діставати з коробки рандомно, дещо буду підглядати, тому що ну, просто тут коробка на тридцять шість позицій. Тут є як і повноміри, так і дуже багато я замовила собі на пробу різних пробничків, да, на пробу пробничків масло масляне, але погнали! Все у нас іде запаковане. Ось така вона повна, дивіться, вона просто забита доверху. Дещо буду, можливо, підглядати, дещо, можливо, буду не знати, що я замовила. Погнали! Перше, це у мене ось такий делікатний очисник гомаш пілінг гель. Він на двісті мілілітрів. Ось так він виглядає. Я так розумію, торгова марка Toxhel. От. Це гомаш і пілінг, тобто для вмивання такий засіб. Наступний, що в мене зверху лежить, це у мене Eggplant Po. Це у мене олійка для вмивання, це гідрофільна олія. І наскільки я пам'ятаю, що гідрофільну олію та я брала з баклажанчиком. Гідрофільна олія з баклажанчиком. Торгова марка Eyenlip Beauty.
Мабуть. Гідрофільна олійка. Її тут у нас скільки? Тут чи то сто мілілітрів гідрофільної олійки було. сто п'ятдесят. сто п'ятдесят мілілітрів з баклажанчиком гідрофільна олія. Боже, які коробочки, який дозатор красивий. Все гарно запаковано. Ну, тридцять шість позицій. Ну, це скарб, чесно. Це такий скарб. Коробка, я знаєте, як оце, а що це тут у мене? Оце скарб, що ти бачиш перед собою? Скарб! Просто така коробка косметики. Ну, у мене ніколи не було такої здоровезної коробки косметики. Так, що це в мене? А, це так само, той самий бренд, я так, Tox Heal. А, це червона сироватка пілінг. Я дуже багато бачила, сто мілілітрів, дівчата часто її, ну, використовувала, доволі таки популярна, але в мене виникає питання. Ось вона так виглядає. Ну, я знаю, що коли є пілінг, його є термін ексфоліації, тобто термін, скільки його там тримати на обличчі, там п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. А якщо це сиворотка, то її не треба змивати. Я взяла, вона була і Aesthetic House, це у нас, мабуть, все ж таки бренд. Glycolic Peeling Serum. Так, я просто не розумію, її не треба змивати. Треба ще почитати, як нею користуватися. Або чат джі пі ті мені в допомогу. Так, що в нас є наступне? Я не знаю. А, це вмивалочка з помідорчиком. сто мілілітрів, це теж для вмивання. Мені сподобалося, що вона йде з помідорчиком. От, мені дивно, який буде в неї запах. Я приношу вибачення. Волосся. Люблю дуже блиски для губ, але не люблю, коли до них липне все. І волосся, і шерсть. У мене кішка, всі бачили вже, як вона в минулому відео, мені написала дівчатка коментар. Було дуже дивно дивитися, як вона сидить і чекає, як їй відкриють двері. Так, наступний у мене це іде крем для зони навколо очей. Так, оце торгова марка N Lip Beauty. Так, я не пам'ятаю, що цей крем у нас робить. Ось така красива коробочка. Приємний такий на дотик. Ой. О, відкриємо. Понюхаємо. Ой!
Нічим не пахне. Зовсім нічим, дивіться, така текстура легка, але тут це для очей п'ятдесят мілілітрів, ну це банька, але я вже бачу, що він дуже легкий, має такий е- жовтоватий, бачите, колір? Ну не то, що це жовтий, масляний, масляний такий колір. Запаху зовсім немає. Я вже приємний, дуже легкий. Мені дуже подобається коробочка, приємна. Це у нас ціла така банька, ну, для зони навколо очей п'ятдесят мілілітрів, ну це багато. Так, ще давайте коробку візьмемо таку, теж від того ж саме, мабуть. Ні, це інший, це Ultra Hyaluronic. О, з Bird's Nest Water Drop Cream. А це з гніздом. З пташиним гніздом. п'ятдесят мілілітрів крем для обличчя, він заклеєний з пташиним гніздом. Так? Це ж гніздо Nest. Надо глянути, але з чимось пташиним. Він заклеєний, я просто не буду зараз розривати. От. Так, наступне, що я достала, це я достала Aesthetic House ес пі один, сто мілілітрів, це шампунька. А, шампунь. І я знаю, що я брала шампунь, і я бачу вже, що це лежить кондиціонер. Да, ес пі один. І я так розумію, що я їх вибрала аж два кондиціонери. А, в них є якась, мабуть, різниця в дії. Але тут все корейською, я, на жаль, корейську не знаю. По сто мілілітрів кондиціонери. Ось такі приємні на дотик, просто приємні. Заслюдований. Тут фольга. Поки порвати. Ой, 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 щось у мене впало, не буду. Так, що в мене ще є? А, із пробничків. А, ось такий жовтенький. Це щось було а, Enjoy Mini Exfoliator Gel. Це теж типу як пілінг гель для вмивання. Вони прям ціла там є коробка така кругла, як банка, в ній такі самі одноразові лежать, а можна було купити одноразові, тому я три штучки купила. А ще один є, теж ці, я так розумію, та сама торгова марка? Ні. А, Теж ензимний, але більш крем, піна, очисник, теж одноразова така. Там такі були просто гарні ціни, і я вирішила на пробнички теж взяти пробнички. Так, що це в мене таке? Ось така банка, це якась Кіка, P H, баланс. О, знов Cleansing гель. Мені здається, що один був рисовий. Чи це не він? Він запакований повністю, обтянутий. Якийсь був у мене рисовий. Для вмивання теж сто п'ятдесят мілілітрів. Боже, скільки всього набралося. Це ж скільки треба всього використати. Так, йдемо далі. Що в мене ще є? Тут в пакетиках кучу всього. М- Мені здається... Ой, тут у мене чек. Чек. Маска. Мені здається, що цю таку маску я не вибирала. Я брала інші маски, але мені здається, що це так як воно окремо з чеком із Харібо. Бачите, трошки видно з ведмедиками, що це мені в подарунок положили. Mm. Ну, це маска тканинна. Не можна викидати в унітаз. А, так, ось цілий такий пакет. Дивіться, це різних тканинних масок. Це вони кількістю набрали, що в мене тридцять шість позицій. Так, це були такі м, кремчики, а, та, по десять мілілітрів Intense Rich Active Cream. десять мілілітрів на пробу собі взяла. От. Він дуже, до речі, що то схожий на той самий фіолетовий, дивіться. Він дуже схожий на той самий. Хоча... М- да. Ну, але це Ів крем, а це просто крем. Але з цієї серії, бо він навіть і всередині, дивіться, такий самий рідкуватий, жовтоватий. Але це не для зони навколо очей. Це, мабуть, просто з цієї самої серії, але такий пробничок. І теж десять мілілітрів trimay. Я нічого корейського, у мене не було. У мене зараз у використанні йде Медіпіл. І він мені просто сподобався. Це так я вам забігаю наперед. Що він мені сподобався, і я вирішила замовити таку здоровезну посилку. А, так, це пептиди тут тридцять крем. Так, теж десять мілілітрів. Кришечка. А. Теж такий, дивіться, жовтуватенький, але більш густіший, не рідкий, бачите?
Нема ніякого запаху. Зовсім. Зовсім нема ніякого. Це так класно, тобто воно не буде мене дратувати. Я не люблю віддушки такі. Я люблю кремові запахи, лікувальні запахи, трав'яні запахи, там, цитрусові. Але якщо там будуть якісь квіти, якісь сильно парфумовані, мені то не дуже подобається. Далі, погнали швиденько з моїми всіма пробничками. Так, побігли по пробничкам, дивіться, от, набирала їх всі. Що ми тут взяли? Теж trimay, як і оце у нас було, бачите, trimay. Це у нас теж, ай, знову ж таки, щось мішає мені думку. А, моя ж волосина. Це Hydrating Крем. Lironic Plant. Є Plant Lironic Hydrating Cream. Це теж думаю, що це trimay. Да, trimay Daily Cream Lactoprobiome. Це у нас Essence Toner. Теж trimay, але тонер. Але він такий, знаєте, ну, не як водичка, як наче таке більш густіше. Так, далі що взяла? Peel trimay, теж це trimay. Hyaluronic Micro Delivery Peeling Gel. Це щось для вмивання. Все потім вам в порожніх баночках розкажу і покажу. Farmstay, я їх теж вже бачила. Farmstay, доволі, бо якщо інші для мене не знайомі, то Farmstay я бачила. Tea Tree Biome Calming Eve Крем. Це крем навколо очей, але тут з чаєм. А, і щось останнє. Оті Out P H Lacto Gel Cleaner. А, ну тобто це для вмивання на один разочок, такий одноразки такі. І кучу-кучу тканинних масок теж. Давайте Oxygen Peeling тканинна маска від trimay. Колаген, оцей eyenlip масочка. Ага, я таку все ж таки масочку взяла, одну мені ще дали в подаруночок. Charcoal, не знаю. Будемо видивлятися. Я їх наклацала, а потім, мабуть, буду заходити в сайт і дивитися, що вона кожна робить. Щоб потім в відгуках Green Tea, зелений чай, зрозуміла, що вона робить. Алоє, Hyaluronic Acid. Ой, <laughs> Superfood. Це, мабуть, з тієї серії, що я взяла а, з томатом, а тут томатна маска, і в мене томатна умивалочка. Це все тканинних масочок у мене скільки. Божечки. Ой, я ну, сижу довольна, я не знаю, як слоник.
Далі побігли. Що це в мене таке? Колаген три D три R Hyaluronic Eve Serum. А, це у нас eyenlip теж багато цієї косметики. Ось така сиворотка для зони навколо очей. А, я ж кажу, сиворотки я дуже люблю. Made in Korea, двадцять п'ять мілілітрів. Користуватись, не перекористуватись. Недавно ще якраз зняла вам, що я взяла цілий набор е- косметики від е, Elfa Shop і приїхала моя Корея. Ще в мене щось таке красненьке. А що, їх дві? Почекайте, в мене є підсказ... в мене є підсказочка, бумажка. Я щось замовила дві штучки? Да, сиворотку замовила для очей випадково дві штучки. Можливо, комусь подарую. У, не нечайно, мабуть, нажала. Так, що в нас ще далі є? Щось фіолетеньке. Uh, Intense Rich Active Essence. Есенція. І що у нас є? Intense Rich Active є кремик навколо очей. Є у нас кремик для обличчя мантіпулечка. І есенція на сто двадцять п'ять мілілітрів. Дивимося. Ось так вона виглядає. Це таке як тонер, есенція, тонер. Бачите, воно таке, ну, воно густіше, ніж просто водичка. От. Я всій час так багато шукала тонери, тонери, а тонери — це улюблена штучка Кореї, треба було зразу замовляти в Кореї. Це у мене якийсь пробіо... п'ять Probiotics Color Radiance шампунь. А, це я шампуньку взяла на пробу, тут лише п'ятдесят мілілітрів, вона запакована, але мені так хочеться. Вона така симпатична була мінічка, але так гарно всілася. Красива мінічка, п'ятдесят мілілітрів, на пробу собі таку шампуньку взяла. Масіл, масіл, масіл. М-м. Я знаю, що в мене проблеми завжди з лупою, що я не можу просто так використовувати любі шампуні. Від першого ж разу в мене може, якщо поганий шампунь для мене, для мене маю на увазі, мене прям з першого разу може обсипати лупою, і це проблема. Так, наступне Ультра Гіалуроник. О, Bird's Nest. Опять у нас було Bird's Eve крем. У нас був просто крем Bird's Nest. Так, дістаю. Ось, звичайний крем. І є крем для зони навколо очей.
Як він виглядає? Так, теж туба. Гарненька така туба. На... Я не розумію, з цими в одну сторону по одному написано, в другу по другому. Я не розумію, де подивитися. тридцять мілілітрів. І осталось лише дві позиції. Так, Aesthetic House, формула Ampoule Hyaluronic Acid дев'яносто сім відсотків. Це у нас явно сивороточка гіалуронова теж. Так. вісімдесят мілілітрів. Теж дивіться, яка вона густенька. О, я знаю, що гіалуроночки, вони густесенькі. Красота. Боже, а як мені подобаються всі оці їхні баночки, стаканочки. Це все так естетично, просто як медичний якийсь, знаєте, от просто так написано, без сильного заляпування, там якихось малюнків додаткових, розмальовок. Ну, мені подобається. На сімдесят мілілітрів все, це просто. Я ще те косметику хочу не використала. І остання позиція, дівчата, щось таке довгеньке. А, а, це для волосся. двадцять п'ять мілілітрів, церамід, протеїн, система. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. А от так, як шприцик. Да, такий шприцик. Система для, мабуть, щоб для зручності було використовувати зручно. Тут у нас, та, ось такий доза, не дозатор, а аплікатор. Ось така система, двадцять п'ять мілілітрів, ес пі один. Ось така у нас є ще штучка. Це була остання позиція в цій коробочці. Дорогі мої дівчатка, хто дивляться, і також і хлоп'ята, хто користувався якимось із цих продуктів, розкажіть мені, будь ласка, що підійшло, що не підійшло. Тому що це от така величезна коробка у мене перша корейської косметики. До того, я ж кажу, тільки медіпіли, то такі пробнички. Після того мені захотілося багато чого використовувати і все пробувати, тестувати. Ну, мені сподобалась моя така скарбована скарб коробка. Пишіть, будь ласка, що вам сподобалось, що використовували, ставте лайки. Я буду вам дуже вдячна. Па-па!